Не так тії вороги, як добрі люди, і окрадуть, жалкуючи, плачучи, осудять, і попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоб потім сміятись, щоб з тебе сміятись, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити, а ці добрі люди найдуть тебе всюди, і на тім світі добряги тебе не забудуть.